Ні, тільки не це, що, знову? Я готовий, Авата. Який план?
У цьому відео на вас чекає топ п'ять помилок F P V новачків, які можуть коштувати вам дрона.
Перевір наш G P S-зв'язок. Мені потрібна точність. Ми готові до польоту?
Так.
Тоді вперед. Якщо ви твердо вирішили увірватися в світ F P V, то не спішіть сорити грошима та купувати одразу дорогий дрон. Спочатку рекомендую купити апаратуру та потренуватись в симуляторі. Я літаю в симуляторі Liftoff. Щоб переходити до реальних польотів, моя рекомендація налітати мінімум десять годин в симуляторі. Коли ви відчуєте, що вже готові до реальних польотів, не рекомендую одразу літати в акрорежимі. Почніть спочатку з плавних рухів в режимі стабілізації. В Avata два це дуже гарно реалізовано, можна круто знімати навіть в нормал та спорт режимі. Про це більш детально за посиланням в описі під відео та в правому верхньому углі. Потренувавшись в режимі стабілізації, можете переходити до акрорежиму. На моєму каналі є відео про акрорежим з Avata два, тому переходьте за посиланням та дивіться про це більш детально. Було круто, я відчував себе майже професіоналом. Літав низько між деревами, все йшло ідеально. Але з F P V завжди так. Поки тобі щастить, ти не думаєш про наслідки.
Окей, це буває, дрон ще цілий, але це тільки початок мого найгіршого польоту. І тут я роблю помилку. Зараз ми розберемо топ п'ять помилок на F P V дроні, які можуть привести до крашу або втрати дрона. Перша помилка – літати без урахування зони зв'язку. Багато новачків літають занадто далеко або за перешкоди – будівлі, дерева, пагорби, не думаючи про сигнал. В результаті дрон втрачає зв'язок і падає. Як цього уникнути? Перевіряй карту зони покриття, слідкуй за рівнем сигналу у шоломі і уникай польотів за великими перешкодами. Друга помилка – неправильне налаштування повернення додому. Новачки часто не перевіряють висоту повернення додому. Наприклад, дрон може спробувати повернутися на занадто малій висоті та врізатися в дерево. Ти думаєш, що Return to Home тебе врятує? Ха-ха, я теж так думав. Обов'язково оновлюй точку Home. Перш ніж літати, дочекайся, доки джі пі ес вловить достатню кількість спутників, щоб точка Home автоматично оновилась і дрон повернувся в це місце. Це у випадку, коли у вас дрон від D J I. Всі дуже хвалять цю функцію, але моя практика показує, що вона не завжди коректно працює. Я вже двічі зіштовхнувся з цією проблемою. Якщо у вас був удар, краще не продовжувати польот, а перевірити дрон, бо це все-таки техніка і навіть в неї можуть потекти мозги. Тому дуже не надійтесь на чудо. Перед кожним польотом встановлюйте правильну висоту повернення додому, наприклад, п'ятдесят-сто метрів, залежно від місцевості. Третя помилка – паніка під час втрати контролю. Я хаотично жму на стіки, намагаюсь керувати дроном, але він лише гірше реагує. Що робить новачок, коли втрачає контроль? Звісно ж, панікує. Коли дрон починає вести себе нестабільно або втрачається відеосигнал, новачки починають хаотично тиснути кнопки або різко рухати стіками. Це тільки погіршує ситуацію. Під час паніки ми можемо не звернути увагу на дуже цінні дрібниці, які в подальшому можуть нам допомогти та вирівняти ситуацію. Як цього уникнути? Якщо сигнал зникає, не панікуй, спробуй зупинитися та підняти висоту, щоб відновити зв'язок. Завжди знай місце останньої позиції дрона. Четверта помилка – агресивний політ без тренувань.
Новачки часто намагаються одразу виконувати фліпи, пролітати між гілками, робити ризиковані маневри, не маючи базових навичок або далеко відлітати, особливо за якісь перешкоди. Це майже завжди закінчується крашем. Я вважав, що я вже достатньо добре літаю, але в реальності я просто випробовував удачу. П'ята помилка – не мати плану на випадок крашу. Багато F P V-пілотів не активують функцію пошуку дрона, не знають, як швидко знайти його після падіння, або не запускають останні секунди польоту. Використовують G P S-маячок або трекер для швидкого пошуку. Ці помилки роблять всі новачки, але якщо ти їх уникнеш, твій F P V-досвід буде набагато крутішим. Дрон починає віддалятися, і я вже в думках попрощався з цим дроном.
Так, ну що, друзі, знову крашнув дрон, іду його шукати. Десь я його тільки що чув. Так, ну що, коротше, я його знайшов, слава Богу. Що з ним? Дивимось. Виключаємо спочатку. Що трапилось? Я увалився в бугор, здається, то отакі вони польоти. Ну, щось не фартить. Як так вийшло, не знаю, сам не знаю, щось я дуже увлекся, відволікся і не встиг підняти його, він прям влетів в бугор, а потім його почало коробити, його почало зносити в сторону, я намагався його е, повернути додому, е, щось його там перекосило підвес. Е, повертав його додому, повертав і не вдалося мені. Він його почав зносити в сторону. Е, і добре, що я встиг нажати на кнопку запись, тому що вона виключилась. Чи я виключив, коротше, я там почав щось е, з переліку тикати кнопки. Е, тому, друзі, будьте готові до такого, до таких моментів. Е, от тут головне не нервувати і е, з- до- включити е, запис, щоб ви потім могли на окулярах подивитися е, і знайти свій дрон. Ну, добре, що я встиг нажати, о, там мені хватило там вісім секунд записало, і якраз його почало сносити в сторону, е, і він упав в, з- в землю, коротше. Е, намагався нажати повер... на повернути додому, повернення додому, щось, коротше, він не реагував ніяк. Е, додому він не повернувся. Коротше, це вам і хвальоний діджаєвський режим. Тому е, це все техніка, друзі, н- тому не дуже не розраховуйте на ці всі фічі. Е, будьте готові, що в один момент просто дрон може влетіти і ви його не знайдете. Але щоб знайти, треба завжди, е, щоб камера вас писала, щоб ви потім могли на окулярах подивитися і знайти його. Ну, добре, що я його знайшов. Зараз буду дивитися на пошкодження, пробувати, чи злетить він чи ні. Так що такі справи, друзі. Ну, добре, що добре закінчилось. Все ось. Дрончик тута, дрончик на місці. Все є. Ось з ендешником літав. М Д тридцять два ставив, сьогодні було сонячно. Е, вже весною, весною пахне, друзі, пахне весною. Так що отакі вони польоти. М, Будьте обережні. М, Ну, без цього ніяк. Щоб навчитися літати, ти будеш стопудово падати.
Зламав я один проб, пошкодило края, поламало. Ну, в принципі, думаю, можна літати, але все-таки я заміню. Зараз хочу спробувати його підняти.
І замітьте таку штуку, що е, коли ти літаєш на Аваті, на D J I, то при зіткненні, будь-якому зіткненні у вас вмикається запись. Це фігово. Сподіваюся, я його тут не уграю. Ну, в принципі, летить.
Дякую, що додивились до цього моменту. Ви найкращі. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски.
Пощастило, треба е, швидше робити ноги. То мало ли що. Ладно, все, друзі, все. До наступної зустрічі. Е, літайте обережно, кайфуйте, не падайте, і все буде чітко.